Вітаю на каналі. Сьогодні 2 лютого і хочу запросити вас прогулятися садочком, показати, як виглядають рослинки і наскільки в нас вже весняний настрій. Початок міксбордера я хочу показати вам Барбарис Admiration. Він зараз має ось такий вигляд і в зимній час саме ось такими гарними яскравими ягідками він приваблює до себе погляд. Вівсяниця в цьому році дуже така, бачите, гарна, не розвалилася, не було снігу, тому вона має ось такий гарний вигляд. Коло неї ось така гарна гейхера. Вона ще маленька, я її купила в тому році. А дивіться, яка вона красуня, має ось таке краплення на листочках. Дуже така гарненька. І хочу показати вам, що весна вже швидко. Дивіться, як сходять весняні квіти. Бадани та гейхери дуже теж чудово виглядають. Вже обрізані гортензії волотисті. Дуже гарно виглядають, звичайно, хвойні насадження, які радують нас на протязі всієї зими. У весняному зараз в садочку, хоч ще практично місяць до весни. Хочу показати вам ще один квітничок. По краю квітничка росте дзвіночок. Він зелений всю зиму і до середини зими він був з квітами. Ось в мене помічник. Красунька така. Так, і що хочу показати. Дивіться, наскільки гарно вже зійшли весняні квіти. Дуже, бачите, вже навіть видно бутончики. Скоро будуть квітнути. Дивіться, зовсім-зовсім по-весняному. Дивіться, які бруньки вже на трояндах. Вже в садочку такий, знаєте, відчувається прямо весна вже ось-ось. Хочу показати, дивіться, квітне вже, напевно, з місяць примула балеріна. Бачите, ось такий ось гарний яскравий відтінок. Ну, хіба то не весна?
Друзі, хочу вам показати ще прикореневі зони. Ми в тому році зробили біля всіх садових дерев, так як мій садочок, він хвойні разом з садовими деревами, ми зробили пристовбурові ось такі ось круги. Бачите, коло. У мене тут лежить ось така бордюр. І тут ми позасипали корою, прямо зимою засипали, висаджені тут гейхери, красунечки. І в тому році я тут висадила гіацинти і крокуси. На сьогоднішній день, бачите, наскільки гарно вже посходили і крокуси, і гіацинти. І я думаю, якщо тут вже навіть видно пуплях, бачите, якщо буде ще так тепло, десь може недільку, тиждень або два, то буде краса, буде багато квітів і будуть мати гарний дуже такий весняний вигляд. Ще хочу показати вам один маленький квітничок. Тут у мене теж гейхерки. Ось. І також, бачите, сходять тюльпани. Примули вже ось підростають, бачите, такі кущики. Ось тут пролісок. Я би сказала, що дуже-дуже по-весняному вже. І ніби взагалі вже не лютий місяць, а початок березня. Виглядають мої злакові трави. Суха, правда, вже, але має ось такі гарні, бачите, ось квіти, що ж теж засохші. Але мені настільки сподобалось, коли в зимній час у мене є ось такі ось злакові трави. Дуже-дуже мені подобається, прямо, знаєте, закохалась в них. Ну і, звичайно ж, гейхери в цьому році не перевершені. Міскантуси. Бачите, як хмаринки ось такі вони легкі, гарні. І навіть де-не-де ще видно такий червоний відтінок. Теж вони висаджені в тому році, в осінній час. І я дуже ними задоволена. Також у мене ось така велика вже височенька така трава злакова, це міскантус зебрінус. І дивіться, які гарні теж у нього суцвіття. Боже, краса неймовірна, дуже мені подобається. Хочу показати вам щось такого соку, редрустер, дуже гарна. І там також в мене ще один міскантус росте. І піднімаються хвойні, трошки вже більше стали, ніж були. Я думаю, що через декілька років вони будуть гарно виглядати. І ось цей міксбордер буде мати зовсім інший вигляд.
Верба Кремлянокс. Дивіться, як вона зараз виглядає. Бачите, вже ось котики ось-ось видно. Ось ще в мене от є теж ковила хвіспоні. Дивіться, теж яка красунечка. І ще один там ось міскантус. Гортензії великолисті всі у мене ще вкриті. Періодично їх дивлюся, щоб з ними все було добре, тому що зима тепла. Ось так у мене зараз виглядають морозники. Морозники — це теж нові рослинки в моєму садочку. Ось, дивіться, теж, мені здається, ось-ось вони почнуть рости. І дуже теж я ними задоволена. Красунечки. Ось вона весна. Дивіться вже наскільки тюльпани вийшли. Гарно так виглядають ялівці, гарно ростуть. Ось такі гейхерки. І подивіться, ось мускарі. Дивіться, які вони вже великі. І ось-ось, напевно, вже будуть викидати квіточку. І, може, мабуть, і розквітнуть уже. Ось такі красунечки. В цьому році не прикриваю шавлею, дуже гарно вона виглядає. Нема морозу, і вона начебто і не відчуває зиму. Ще хочу, друзі, показати вам ось такі ось осоки. Дивіться, яка красунечка. В зимовий час вона, ну, як на мене, дуже-дуже гарна. Ще хочу вам показати мельбергію, але вона не настільки прямо декоративно виглядає, як осока, але я думаю, що теж з нею буде все теж дуже добре. Вона тільки куплена, тільки посаджена в тому році, то я думаю, що вона ще покаже всю свою красу. І ще ось одна така ось, бачите, теж красуня. Дивіться, який в неї колір. Хотілося б мені, якщо ви вирощуєте ось таку красу, і міскантуси, і осоки, знавці, щоб підказали, коли правильно зрізати міскантуси, в який час. А наскільки я знаю, то, як мені сказали, то такі ось осоки не зрізаються. Чи може то неправильно? Будь ласка, хто знає, напишіть мені в коментарях. Буду дуже вдячна. Така, друзі, в нас вийшла прогулянка весняним, майже весняним садом. Хочу побажати всім нам, щоб весна вже якнайшвидше до нас прийшла, щоб була теплою, гарною, щоб наші сади квітли, радували нас. Всім гарного настрою і до слідуючих відео.